Слава Україні! Спецоперація «Месники». Цифровий сертифікат для неодружених в дії. На Хмельниччині засудили подружжя наркодилерів з Полтавщини. сімдесят дев'ять ветеранів та їх члени сімей з Хмельниччини отримали грант. Я Ольга Захарченко, вітаю на Першому Подільському. Маю п'ять хвилин на головне. Тож до подробиць. Спецоперація «Месники» українські та молдовські поліцейські затримали найманців Вагнера та інших збройних формувань. Троє затриманих громадяни Молдови, які з дві тисячі чотирнадцятого року воювали проти України. Зокрема, брали участь у боях на Доне... за Донецький аеропорт, Бахмут і Дебальцеве. Під час першого етапу міжнародної операції провели понад п'ятдесят обшуків, вилучили докази. Усім фігурантам загрожує до десяти років ув'язнення. У додатку «Дія» до Дня закоханих запустили цифровий сертифікат для підтвердження статусу неодруженої особи з можливістю додавання фото та інтересів. Документ містить ку ар код для швидкого знайомства та перевірки статусу через державний реєстр. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр, голова Мінцифри Михайло Федоров. Сертифікат не має юридичної сили, але є новим інтерактивним способом розвитку стосунків у цифровій ері. Чергова болюча втрата. одинадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року в бою в Покровському районі Донецької області загинув двадцятидворічний старший солдат Денис Стащенко. Страшну звістку повідомили у Новоушицькій громаді. Захисник народився п'ятнадцятого жовтня дві тисячі другого року у селі Мала Стружка. З дві тисячі двадцять першого року Денис проходив строкову службу. Після початку повномасштабного вторгнення перейшов на військову службу за контрактом. Солдат, старший навідник гранатометного взводу десантного батальйону Денис Стащенко захищав Україну на найнебезпечніших напрямках фронту. У загиблого героя залишились батьки, дружина, донечка, брат. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло дев'ятсот дев'ятнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них сто дев'ятнадцять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто двадцять вісім адміністративних протоколів, з них чотирнадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано також п'ять дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот сімдесят одне повідомлення від мешканців області.
На Хмельниччині засудили подружжя наркодилерів з Полтавщини. Нагадаємо, у Старокостянтинові на околиці міста поліцейські виявили тридцятичотирирічну жінку та сорокаоднорічного чоловіка, які розкладали, так би мовити, закладки з наркотиками у лісовому масиві. Правоохоронці вилучили у зловмисників понад сто пакунків з кристалічною речовиною. Також працівники поліції розшукали закладки, які зловмисники вже встигли розкласти. Експертиза підтвердила, що це особливо небезпечний синтетичний наркотик Пі Ві Пі. Працівники поліції встановили, що чоловік з жінкою спеціально приїхали на Хмельниччину з Кременчука для розповсюдження наркотиків. Їх затримали. Наразі слідчі поліції завершили досудове розслідування та скерували матеріали до суду. Обох правопорушників суд визнав винними у вчиненні інкримінованих злочинів. Жінку засуджено до п'яти років та семи місяців позбавлення волі. Вона вже відбуває строк у колонії. Покарання чоловіка, який і раніше притягувався до кримінальної відповідальності за наркозлочини, десять років за ґратами з конфіскацією майна. За майже два роки сімдесят дев'ять ветеранів та членів їх сімей з Хмельниччини отримали грант на започаткування та розвиток власної справи. Відколи почала діяти ця урядова програма. Про це розповів директор Хмельницького обласного центру зайнятості Віталій Бандирський. Податися на грант та захистити свій проєкт можна онлайн через портал «Дія». По програмі «Грант для ветерана» це сума від двохсот п'ятдесяти тисяч гривень за умови створення одного робочого місця і до одного мільйона гривень – це вже для діючих підприємців за умови створення чотирьох робочих місць. За словами Віталія Бандирського, десять відсотків від суми гранту почали додатково дофінансовувати з обласного бюджету. Консультують щодо гранту для ветеранів та членів їх сімей у офісах зроблено в Україні та в центрах зайнятості. Це все, чим встигаю поділитися на цю мить. Дякуємо вам за довіру. До наступних зустрічей в ефірі Першого Подільського. Бережіть себе.